Катерина прокинулася ще до світанку. У Харкові стояла глибока осінь, мокрий асфальт блищав під ліхтарями, а з даху стікала холодна вода.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона звично приготувала каву, але чоловіка поруч не було. Знову. Вже який тиждень поспіль Олег повертався пізно вночі, посилаючись то на важливі зустрічі, то на термінові справи. Раніше вона вірила. Але сьогодні, коли годинник показав третю ночі, а він ще не прийшов, у серці з'явився той самий крижаний холод. Наче всередині хтось увімкнув морозильник. Олег увійшов додому під ранок. Сорочка розстебнута, від нього пахло чужим парфумом, не її, не тим дешевим лосьйоном, який вона завжди купувала йому на базарі біля метро Барабашова. Знову затримався. Її голос прозвучав тихо, але в ньому відчувався метал. Та ну, Кать, не починай. Нарада була, потім колеги потягли в кафе, він навіть не дивився їй у вічі, скидаючи взуття. Катерина хотіла крикнути, але проковтнула слова. Її очі вп'ялися в його кишеню, де миготів телефон. І раптом задзвонив. На екрані висвітлилося ім'я Світлана. Він швидко вимкнув, навіть не відповів. У грудях у неї щось стиснулося. Вона знала багатьох його колег, але Світлан серед них не було. День минув, як у тумані. У лікарні, де Катерина працювала медсестрою, вона механічно робила уколи, перев'язки, відчуваючи, що її думки постійно повертаються додому. Увечері, коли Олег знову зібрався на зустріч, вона більше не витримала. «Я поїду з тобою», – сказала спокійно, вдягаючи пальто. «Тобі нема чого там робити», – він посміхнувся натягнуто. «Це робочі питання». Вона не сперечалася. Вийшла разом із ним, але біля метро Наукова сказала, що їде в інший бік. Насправді ж, повернулася і пішла слідом. Харків у вечірніх вогнях здавався чужим. Люди поспішали додому, трамваї гуркотіли по рейках, а вона йшла слідом за власним чоловіком, ніби за незнайомцем. Олег звернув із центральної Сумської вулиці і зайшов у під'їзд старої Сталінки. Катерина зупинилася. Серце калатало так, що, здавалося, його почує весь двір. Вона стояла під дощем, дивилася на темні вікна і розуміла, там, за тими стінами, ховається його інше життя.
Катерина не зайшла слідом. Лише запам'ятала адресу. Їй було достатньо. Коли він повернувся вночі, вона вже чекала вдома. Не питала, не сварилася. Тільки тихо дивилася в його очі, шукаючи бодай краплю каяття. Але там було лише втомлене роздратування. «Ти чого так дивишся?» – кинув він. «Ні, нічого», – відповіла. «Просто дивлюся». Вночі вона не спала. Лежала і слухала, як він хропе, а в голові виринали картинки, чужий запах, телефонний дзвінок, темний під'їзд на Сумській. Холод у серці більше не відпускав. І вона зрозуміла, або правда, або життя в тіні. Наступного дня Катерина вирішила, вона піде до кінця. Але вона ще не знала, що те, що відкриється далі, переверне не лише її шлюб, а й усе життя. Бо подвійне життя Олега виявиться набагато темнішим, ніж просто зрада. Наступного вечора Катерина не відпускала чоловіка очима. Він знову поспіхом зібрався, збрехав про зустріч із клієнтами з Києва і вийшов із дому. Катерина вдала, що байдуже дивиться телевізор, але вже за хвилину накинула пальто і непомітно рушила слідом. Олег ішов упевненою ходою, навіть не озираючись. Вулиця Сумська була залита світлом, кафе ще працювали, студенти поверталися з пар, а вона намагалася тримати дистанцію. У голові крутилося лише одне: якщо зараз він поверне додому, я божевільна. Якщо ж ні. Він знову зайшов у той самий під'їзд. Цього разу Катерина піднялася ближче. Серце гупало так, ніби мало вирватися назовні. Вона бачила, як Олег дістає ключ і відчиняє двері однієї з квартир. Замить у дверях з'явилася молода жінка, висока, з довгим темним волоссям. Вона посміхнулася йому так, як посміхаються не колегам, а тим, кого чекають ночами. Катерина мало не впала просто на сходах. Вона затулила рот рукою, щоб не закричати. Вони обнялися прямо у дверях. Жінка щось пошепки сказала, і обоє зникли в квартирі. Двері зачинилися. Катерина стояла, поки ноги не затремтіли. Потім вийшла на вулицю, ніби п'яна. Повітря було густе, з домішкою диму і дощу. Вона йшла Харковом і не бачила вогнів. Усе розмилося.
Удома вона не сказала ані слова. Лише сховала в сумці маленький блокнот, щоб наступного разу занотувати час і адресу. Їй потрібні були докази. Наступні дні перетворилися на гру в мовчання. Вона вдягала білий халат, усміхалася пацієнтам, робила перев'язки і відчувала, як всередині росте холодна рішучість. Коли Олег йшов, вона чекала десять хвилин і їхала слідом. Одного разу він сказав, що терміново їде в Дніпро. Катерина не повірила. Вона подзвонила колезі свого чоловіка, нібито передати документи. І той без жодних сумнівів відповів: та який Дніпро? Він у Харкові, бачив його сьогодні в офісі. Того ж вечора вона перевірила його кишені. Там був чек з ресторану в Одесі. Дата – учора. У голові закрутилася карусель. То він бреше не лише мені. Він живе подвійним життям між містами. Катерина сиділа на кухні і писала в блокноті: Харків, Сумська, квартира двадцять чотири. Одеса, чек ресторану. Дніпро, брехня. Ніч була безкінечна. Олег спав, а вона в уяві бачила його в іншому місті, з іншою жінкою, з іншими друзями. Наче він побудував собі ще один всесвіт, куди їй вхід заборонений. Але найболючішим було інше. Вона пригадала їхню поїздку в Полтаву кілька років тому, коли він обіцяв: це місто – наш новий початок. Виявилося, що Полтава теж була частиною його іншої історії. Там у нього з'явилися знайомі, про яких вона нічого не знала. Катерина зрозуміла, це не випадкові зради. Це система. У нього справді подвійне життя, з квартирами, поїздками, жінками. Вона дивилася на сплячого чоловіка і відчувала, що світ остаточно розколовся навпіл. Але вона ще не знала, що наступна поїздка в рідне село відкриє йому нові таємниці, які змусять її зробити вибір між любов'ю і справедливістю. Катерина не могла більше сидіти в чотирьох стінах. Харків із його гулом, вогнями та постійним рухом душив її. Вона зібрала мінімальні речі і поїхала до рідного села під Валками, де жила її подруга дитинства, Оксана. Там завжди було тихо, повітря пахло свіжістю полів, а вечорами можна було чути лише гавкіт собак і тріскотіння дров у печах. Оксана зустріла її на ганку старої хати, обняла міцно, ніби знала, що Катерині потрібне плече. «Ти якась не своя», – сказала тихо. Що трапилося?
Катерина мовчала кілька хвилин, а потім розповіла все: підозри, телефонні дзвінки, квартира на Сумській. Оксана слухала, стискаючи губи, і коли історія дійшла до кінця, кивнула. Катю, ти повинна знати. Я бачила його. Катерина здригнулася. Де? У Полтаві. Минулого місяця я їздила до сестри і випадково зустріла Олега на вулиці Жовтневій. Він був не один. Поруч ішла молода жінка. Вони трималися за руки. І знаєш, він представив її як дружину. Слова впали, мов камінь. Катерина відчула, як земля хитається під ногами. Те, що вона здогадувалася, тепер стало фактом. Олег не просто зраджував, він жив іншим життям, відкрито брехав навіть чужим людям. Оксана принесла чай, але руки Катерини так тремтіли, що вона ледве втримала чашку. Він мав нахабство назвати її дружиною. Голос зірвався. Саме так. Я тоді мовчки відійшла. Не хотіла тобі казати, але бачу, треба. Катерина відчула, що всередині вже не біль, а холодна рішучість. Вона дістала блокнот і занотувала: Полтава, представив чужу як дружину. Наступного ранку вони разом поїхали в сусіднє село Люботин, де жив знайомий Оксани, нотаріус на пенсії. Катерина показала йому копії документів, які їй вдалося сфотографувати в квартирі на Сумській. Старий чоловік здивовано підняв брови. Це серйозно. Він оформив майно не на себе, а на ту жінку. І нещодавно. Це підтвердило найгірші підозри: гроші, які вони відкладали на ремонт у Харкові, пішли на чуже життя. Ввечері Катерина сиділа з Оксаною на лавці біля хати. Село огорнула тиша. Лише десь далеко гавкала собака. «Що будеш робити?» – запитала подруга. «Я зберу все. Кожну дрібницю, кожен доказ. Якщо він думає, що я просто жінка, яка мовчки терпітиме, він помиляється». Вона згадала перші роки шлюбу. Як вони разом ходили по Сумській, сміялися, їли морозиво в парку Горького. Як він обіцяв їй море і спокій. І тепер море було в Одесі, але з іншою. Перед від'їздом Оксана дала їй маленький диктофон. «Будь обережна. Якщо вирішиш поговорити з ним, запиши. Це може стати твоїм захистом». Катерина кивнула. У потязі до Харкова вона сиділа біля вікна і стискала в кишені диктофон і блокнот. Її страх перетворювався на план.
Вдома Олег зустрів її з букетом квітів. «Пробач, Кать, я справді багато працюю, хочу, щоб нам було краще. Давай почнемо все спочатку». Його голос звучав солодко, як завжди, коли він брехав. Катерина дивилася на нього і мовчала. Усередині вирувала буря, але зовні вона залишалася спокійною. Їй потрібен був цей момент, щоб переконатися, він сам ніколи не зізнається. Але вже скоро вона знайде у його сумці ключі від тієї квартири і дізнається, що подвійне життя Олега тягне за собою ще глибші таємниці. Катерина навчилася чекати. Її терпіння загартувалося за роки роботи в лікарні, годинами біля важких пацієнтів, ночами в чергуваннях. Тепер це терпіння стало зброєю. Вона спокійно виконувала свої справи, готувала вечерю, усміхалася сусідам. Але всередині усе було інакше. Одного вечора Олег кинув сумку на диван і пішов у душ. Катерина машинально прибирала речі, коли пальці натрапили на холодний метал. Ключі. Не від їхньої квартири на Салтівці, не від гаража в селі під Валками. Це були інші ключі. Вона вже бачила подібні у нього в руках біля під'їзду на Сумській. Серце калатало, але руки діяли холодно. Вона поклала ключі назад, ніби нічого не сталося. Усю ніч не спала, а зранку, дочекавшись, коли він поїде у відрядження до Полтави, вирушила сама на Сумську. Двері піддалися одразу. Усередині простора квартира з дорогими меблями. Катерина йшла по кімнатах, немов по чужому житті. На комоді жіночі прикраси. У шафі одяг, більшість якого явно не належав їй. А на столі документи. Вона тремтячими руками розкрила папку, договір купівлі-продажу квартири в Одесі, оформлений на ту жінку, Світлану. Поруч роздруківка банківського рахунку з великими сумами. Дата переводу – минулого тижня. У горлі пересохло. Виявилося, що всі ті роки, поки вона економила на одязі, відмовляла собі у відпочинку, він вкладав сімейні гроші в чуже життя. Катерина зробила десятки фото на телефон. Склала документи так, як були, і вийшла. На дворі шумів Харків, тролейбуси дзвеніли, студенти поспішали на пари, продавці виносили ящики з овочами на ринок. Але для неї місто стало декорацією брехні. Вдома вона мовчала. Олег говорив щось про складні часи, цілував її у щоку, але Катерина лише кивала. У голові вже визрівав план.
Наступного дня після роботи вона поїхала на інший кінець міста, в офіс адвоката. Це був знайомий Оксани, колишній однокурсник, який тепер мав практику в центрі Харкова. Вона виклала перед ним усі фото і коротко розповіла історію. Доказів достатньо, сказав він, переглядаючи документи. Ви можете вимагати розподілу майна, і є шанс, що він залишиться ні з чим. Катерина відчула, як уперше за довгий час у грудях розгоряється тепло. Не від любові, а від справедливості. Увечері Олег повернувся, намагаючись здаватися турботливим. Приніс тортик із кав'ярні біля парку Шевченка. Кать, давай забудемо все. Зробимо ремонт у квартирі, поїдемо влітку на море. Я обіцяю. Вона посміхнулася йому у відповідь. Звичайно, Олеже. Поїдемо. І подумки додала, але ти навіть не здогадуєшся, куди саме поїдеш після суду. Тієї ночі вона взяла диктофон, який дала їй Оксана. Включила, поклала поруч і почала розмову. Скажи чесно, ти зустрічаєшся зі Світланою? Він здригнувся, але швидко оговтався, ну буває. Але це несерйозно. Його слова записалися чітко. Це був останній доказ, який їй був потрібен. Тепер у неї була зброя, ключі, документи, фото і голосова зізнавальна репліка. Катерина сиділа біля вікна, дивилася на нічний Харків і відчувала, що вже зробила вибір. Це більше не про збереження шлюбу. Це про відновлення власної гідності. Але вона ще не знала, що справжній суд стане не лише юридичною битвою. Там розкриється правда, яка зламає і його, і всіх, хто прикривав його подвійне життя. Судова зала Харкова була переповнена. Старий будинок із високими стелями і запахом сирості цього ранку перетворився на арену. Люди перешіптувалися, хтось прийшов із цікавості, хтось – підтримати Катерину. Вона сиділа поруч зі своїм адвокатом, стискаючи в руках диктофон і телефон із фотографіями. Серце билося гучно, але руки були спокійні. Олег увійшов у залу впевненим кроком. Новий костюм, начищене взуття, погляд зверхній. За ним ішла та сама Світлана, у дорогій сукні, з самовпевненим виразом обличчя. Вони сідали поруч, ніби пара, яка прийшла захищати своє щастя. У той момент залу пройшов гул, люди бачили, що чутки про подвійне життя виявилися правдою. Суддя почав слухання. Спочатку звучали сухі юридичні фрази, але згодом прийшла черга доказів. Адвокат Катерини спокійно підняв диктофон.
На записі визнання відповідача у стосунках із іншою жінкою. У залі стало тихо. З динаміків пролунав голос Олега: «Ну буває. Але це несерйозно». Його власні слова, вимовлені легковажно, тепер звучали як вирок. Світлана зніяковіло відвернулася, а Олег зблід. «Це вирвано з контексту», – вигукнув він. Але суддя лише підняв руку, вимагаючи тиші. Далі адвокат показав фотографії з квартири на Сумській, документи, чеки, роздруківки. Люди в залі перешіптувалися, хтось навіть зітхнув уголос: «От скотина». І наостанок, сказав адвокат, документи на квартиру в Одесі оформлені на пані Світлану. Купівля здійснена коштами подружжя, але без відома законної дружини. Суддя переглянув папери, повів бровою і з холодним голосом заявив: факти очевидні. Олег ще намагався сперечатися, вигукував, що це наклеп, що Катерина сама все вигадала. Але кожне його слово тонуло у хвилі доказів. Його впевненість танула на очах. Коли прозвучало рішення суду про розподіл майна на користь Катерини, у залі здійнявся шум. Олег сидів із порожнім поглядом, Світлана зникла ще до кінця засідання, залишивши його самого. Катерина піднялася, відчуваючи, як ноги тремтять. Але то було не від страху, від полегшення. Вона виходила з будівлі суду, а люди відступали, даючи їй дорогу. У голові лунав лише один голос: «Я вистояла». Вийшовши на вулицю, вона вдихнула прохолодне повітря Харкова. Осіннє сонце пробивалося крізь хмари, освітлюючи старі фасади. У цей момент місто здавалося іншим, не тиснучим, а вільним. Вона знала, повернеться у своє рідне село під Валками. Там, серед полів і садів, вона почне нову сторінку. Не як жертва, не як жінка, яка втратила чоловіка, а як людина, яка змогла вистояти проти брехні. Катерина йшла вулицею, і в її голові звучали слова, які вона колись чула від старої медсестри в лікарні: правда завжди приходить пізніше, ніж брехня. Але саме вона залишається. Її життя зруйнувалося, але на уламках вона збудує нове. І вже без подвійних обіцянок та порожніх слів. Олег же залишився в Харкові. Без грошей, без квартири, без друзів. Усі, хто прикривав його, тепер відвернулися. Він сидів сам у порожньому помешканні, яке ще вчора було його світом. І, можливо, вперше зрозумів, подвійне життя не триває довго.
Катерина зупинилася на мосту через Лопань. Вода текла вниз, забираючи з собою осіннє листя. Вона кинула у річку аркуш із блокнота, на якому колись писала Сумська, квартира двадцять чотири. Одеса. Дніпро. Тепер це більше не мало значення. Бо подвійне життя закінчилося. І починалося її власне. Істина завжди болить, але тільки вона дає свободу.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.